Привіт, любі друзі! Те, що зараз розповім, стосується кожного пенсіонера. І от увага, вже з 1 січня 2026 року все кардинально змінюється. Нові правила, нові вимоги, нові виплати. І от багато хто навіть не підозрює, наскільки серйозні ці зміни. І от найголовніше, це стосується не тільки тих, хто збирається на пенсію, а й тих, хто вже на ній отримує. Бо от буде підвищення, але будуть і вимоги. І от деяким може навіть стати гірше, ніж було, тому треба знати, що саме змінюється і як це вплине на вас особисто. Зараз детально розповім, які зміни вже ухвалені, що буде з 1 січня і протягом 2026 року, які збільшення, які вимоги і головне, що робити, щоб не втратити гроші. Тому додивіться обов'язково до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки, Telegram в описі. Пишіть у коментарях, чи готові до цих змін. Добре, поїхали. Отже, перше і найважливіше, з чого треба почати, це нові умови виходу на пенсію. І от увага, багато хто думає, що як раніше, вийду в 60 і все буде добре. Але от виявляється, що ні, з 1 січня 2026 року все міняється, і от вимоги зростають серйозно. Дивіться, згідно з оновленими правилами, з 1 січня для виходу на пенсію в 60 років потрібно буде щонайменше 33 роки страхового стажу. Раніше було 32, тепер 33. І оце тільки початок, бо далі буде ще більше. Що таке страховий стаж? Це не просто трудовий, коли ви працювали. Це той стаж, за який заплачені внески до пенсійного фонду. Байдуже, працювали ви чи ні, головне, щоб гроші в державу платились. І от ось за це нараховується пенсія. А якщо не платились, то й стажу немає. І от тепер увага, якщо у вас немає 33 років стажу, не можете вийти на пенсію в 60 років, доведеться чекати. Що тоді робити? Є варіанти, але от вони не дуже втішні. Якщо немає 33 років, можна вийти в 63, але треба мати не менше 25 років стажу. А от якщо й 25 немає, тоді тільки в 65 років, маючи не менше 15 років стажу. Уявляєте? Чекати до 65, щоб вийти на пенсію. І от багато хто опиниться в такій ситуації, бо от працювали неофіційно, зарплати в конвертах, не записували в трудову, і от стажу немає. Але от це ще не все, далі буде гірше. З 2027 року потрібно буде не менше 34 років стажу, щоб вийти в 60, а з 2028 не менше 35 років. Уявляєте? 35 років – це з 25 безперервно працювати. А от як так працювати, коли у нас то не запишуть в трудову, то зарплата в конверті, то безробіття, то ще щось? Мені здається, більшість буде працювати до 63, а то й до 65.
І от я в тому числі не виняток, бо працював довго, а трудова пуста. От вам і ситуація. Тепер що робити, якщо вам 60, а стажу не вистачає? Є один варіант – базова соціальна допомога. Можна оформити вже зараз, і сума її буде 3950 гривень. Це максимальна. А мінімальна майже 2400, залежить від стажу, який є. Але от увага, базова соціальна допомога – це не пенсія, це тимчасова допомога від держави. І от там свої підводні камені, є обмеження, є критерії, хто може оформити, а хто ні. Тому треба добре подумати, перш ніж оформляти, бо от потім можуть бути проблеми. Тепер друге дуже важливе – підвищення пенсійних виплат. І от тут вже більш позитивні новини, бо от з 1 січня 2026 року відбудеться підвищення. Мінімальна пенсія зросте, це вже затверджено на основі бюджетної декларації. Дивіться, мінімальна пенсія з 2361 гривня зросте до 2595 гривень. Це плюс 234 гривні. Здається, непогано, так? Але от давайте порахуємо, що це означає насправді. Це всього десь 10% підвищення. А от інфляція за рік. Скільки продукти подорожчали, комуналка, ліки, все подорожчало на 30-40%, а пенсію підняли на 10%. Тобто насправді ви не багатієте, ви просто менше біднієте. Держава просто частково компенсує те, що забрала інфляція. Максимальна пенсія теж зросте з 23 610 до 25 950 гривень. Це 10 прожиткових мінімумів. Мінімальна зростає, і зростає максимальна. Але ж от хто отримує цю максимальну? Одиниці, спецкатегорії, судді, прокурори, чиновники. Тепер доплата за понаднормовий стаж теж зросте з 23 гривні 61 копійка до 25 гривень 95 копійок за кожен рік понаднормового стажу. Це теж трохи, але от якщо є 10 років понаднормового стажу, то це 259 гривень замість 236. І от тут важливо, що понаднормовий стаж – це той, що понад 35 років для чоловіків і 30 для жінок. Тобто якщо у вас 40 років стажу, то 5 років понаднормових, і за них доплата. Але от не всі про це знають, не всі перевіряють, чи правильно нарахували. Тепер про надбавки, які залежать від прожиткового мінімуму. Багато надбавок прив'язані до прожиткового мінімуму. Ветеранам, почесним донорам, людям з особливими заслугами. І от коли прожитковий мінімум зростає, автоматично зростають і ці надбавки. Наприклад, надбавка почесним донорам – це 10% прожиткового мінімуму на одну особу. Прожитковий мінімум на одну особу зросте з 2920 до 3209 гривень. Тому надбавка зросте з 292 до 320 гривень. Ветеранам надбавки від 10 до 50% прожиткового мінімуму, залежно від статусу. Чим вищий статус, тим більша надбавка.
Пенсія за особливі заслуги – від 20 до 40% прожиткового мінімуму. Додаткова пенсія за особливі заслуги – 70%. Тепер дуже важлива річ для людей від 65 років з повним стажем. Їхня пенсія не може бути меншою за 40% мінімальної зарплати. Мінімальна зарплата з 1 січня зросте з 8 тисяч до 8647 гривень. Тому для людей від 65 з повним стажем мінімальна пенсія має бути 3458 гривень 80 копійок. Це 40% від мінімалки. І от якщо ваша пенсія менша, держава доплачує різницю. Але от треба мати повний стаж. Повний стаж – це 35 років для чоловіків, 30 для жінок. І от якщо немає повного стажу, то й цієї доплати не буде. Доведеться жити на мінімальну – 2595, або якщо трохи більше, то на свою розраховану пенсію. Тепер третє. Масштабна індексація в березні. І от увага! З 1 січня підвищення – це одне, а от з 1 березня запланована масштабна індексація всіх пенсій. Це вже збільшення буде не тільки мінімальної, а всіх пенсій пропорційно до того, що є зараз. Як рахується індексація? Це 50% від збільшення середньої заробітної плати по Україні і 50% від інфляції. Складають разом, ділять на 2, і оце коефіцієнт індексації. Якщо рахувати по попереднім прогнозам, то виходить десь 15%. Але от увага, через дію воєнного стану уряд залишає за собою право коригувати цей показник. Тобто уряд може як завгодно змінювати, збільшувати, зменшувати. І от я ще ні разу не бачив, щоб збільшували. Поки що кажуть, що десь 10% закладено в бюджет. Чому 10? Бо от до бюджету пенсійного фонду додатково планують спрямувати 123 мільярди гривень. Це на 10% більше, ніж у поточному році. Тому експерти кажуть, що середнє збільшення пенсії становитиме близько 100 гривень на кожну тисячу виплат. Тобто, якщо пенсія 5 тисяч, то збільшення 500 гривень. Якщо 3 тисячі, то 300 гривень. Це середнє розрахункове. Але от фактично може бути менше, бо от уряд може скоригувати, може зменшити, може відкласти індексацію під воєнний стан. Все можливо. Тепер четверте, пенсійна реформа, про яку всі говорять. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що особисто взявся за пенсійну реформу, що це пріоритетна справа, що розробляють, контролюють, але от поки що не показують результат цієї підготовки. Кажуть, що пенсійна реформа – це складний процес, треба знайти, звідки взяти гроші, щоб збільшити пенсії, особливо старим пенсіонерам, 5 мільйонам значно збільшити. Але от дивлячись на те, що грошей катастрофічно не вистачає, закрадаються сумніви, чи підніме ця реформа виплати взагалі.
Теоретично має дуже значно покращити життя пенсіонерів, але от там також закладене ручне регулювання, так само як з індексацією. Можна крутити як завгодно. Є великі надії і сподівання, але поки що немає конкретики, немає деталей, не знаємо, що саме буде. І от найголовніше, що треба знати пенсіонерам вже зараз. Перше. Перевірте свій стаж. Подивіться трудову книжку, подивіться, чи всі місця роботи записані, чи всі внески заплачені. Бо от може виявитись, що стажу менше, ніж ви думали, і от не зможете вийти на пенсію в 60. Друге. Якщо стажу не вистачає, подумайте про базову соціальну допомогу. Але от спочатку розберіться, які там умови, які обмеження, чи підходите ви під критерії. Бо от можуть відмовити, або потім виявиться, що втратили якісь інші виплати, які мали. Третє. Якщо вже на пенсії, перевірте, чи правильно нарахована, чи всі надбавки враховані, чи є доплата за понаднормовий стаж. Якщо є повний стаж і вам більше 65, чи отримуєте 40% від мінімалки? Бо от багато хто не отримує, а має право. Четверте. Стежте за новинами про пенсійну реформу. Як тільки з'являться деталі, треба одразу розбиратись, як це вплине на вас особисто. Чи збільшиться ваша пенсія, чи навпаки зменшиться, чи треба щось робити заздалегідь, щоб не втратити гроші. П'яте. Не вірте, що індексація – це велике підвищення. Дивіться на реальні цифри, порівнюйте з тим, як подорожчали продукти, комуналка, ліки. І от побачите, що насправді ви не багатієте, просто трохи менше біднієте. Держава компенсує інфляцію, а не додає грошей. Шосте. Якщо можете працювати, працюйте офіційно, набирайте стаж. Бо кожен рік стажу – це доплата до пенсії, це майбутні надбавки, це можливість вийти раніше на пенсію. Не відкладайте, не думайте, що потім встигнете. Час йде, вимоги зростають. Сьоме. Якщо є родичі-пенсіонери, які можуть не знати про ці зміни, розкажіть їм. Допоможіть розібратись, перевірити стаж, подати на надбавки, оформити доплати. Бо от багато пенсіонерів не знають своїх прав, не знають, що можуть отримувати більше. Підсумую, з 1 січня 2026 року кардинальні зміни. Для виходу на пенсію в 60 треба 33 роки стажу. Не вистачає чекати до 63 або 65. Мінімальна пенсія зросте до 2595, це плюс 234 гривні. Максимальна до 25 950. Доплата за понаднормовий стаж 25,95 за рік. Надбавки, які залежать від прожиткового мінімуму, теж зростуть. Для людей від 65 з повним стажем мінімум 3458. З 1 березня масштабна індексація. Прогнозують 10-15%, але уряд може скоригувати, може зменшити. Все залежить від бюджету.
Пенсійна реформа в розробці, але поки що немає деталей. Не знаємо, що буде, треба чекати і стежити. Що робити? Перевірити стаж, подумати про базову допомогу, перевірити, чи правильно нарахована пенсія, стежити за новинами про реформу, не вірити, що індексація – це велике підвищення, працювати офіційно, набирати стаж, допомагати родичам-пенсіонерам розібратись. Пишіть у коментарях, чи готові до цих змін, чи вистачить стажу, щоб вийти в 60, чи перевіряли свою пенсію. Ваш досвід може допомогти іншим. Лайк, якщо інформація корисна, підписка, щоб не пропускати важливі новини. Репост обов'язково, щоб більше пенсіонерів дізналось. Дякую, що дивилися. Бережіть себе. Перевіряйте свій стаж, не відкладайте на потім, бо от час йде, вимоги зростають, і от може виявитися, що не зможете вийти на пенсію, коли планували. Доведеться працювати довше або жити на меншу допомогу. Тримайтеся. До зустрічі!